Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Карпюк. Склад команди «Сокіл». Номер четвертий Олег Іван Іванов.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на черговому матчі заключного туру у дивізіоні «Бронз». І так, наразі після двох сьогоднішніх перемог Френдс Тім має двадцять балів. Команда саме з таким показником завершує сезон. Команду Олександра Кульші від боротьби за медалі. А Бруклін зустрічатиметься із Ем Еф Ка «Прямий». У Прямого шістнадцять очок після десяти зіграних матчів. Десята хвилина триває у першому таймі. Доценко пробиває добивання Генцера один нуль. На початку цього протистояння. Так, і, до речі, нам всього лише однієї вподобайки бракує до красивої цифри в десять лайків, тому команді у синіх кольорах. Ну, а тим часом пробиває. Пробиває Мартиновський. Навіть м'яч зберігає для своєї команди. Доценко технічно обігрує Катаранчука. Доценко рухається з м'ячем. Доценко підключає партнера. Простріл. Так, і час вичерпано у першому таймі. три нуль. Сокіл попереду.
Склад команди «Сокіл». Четвертий Олег Іванов. Двадцять другий Ігор Безпалюк. Двадцять шостий Микола Генцар.
Все наближається до того, що можуть і дев'ятої поразки поспіль зазнати представники Ю Еф Ес. А тим часом Ну а тим часом Безпалюк виходить віч-навіч. Все-таки Безпалюк не реалізовує. Буває після зміщення у центр з лівої, але Фечак впевнено фіксує м'яч. Доценко, Доценко, до речі, уже як польовий гравець повноцінно. Коцепут знаходить Васильця, Гудзенко забирає м'яч до рук. Ну а тим часом шостий. І зовсім трішечки. Якоїсь дещиці забракло для того, щоб стати автором шедевру Мовчану. А Доценко ще більярдний удар низом завдає. Катаранчук. Не вдалося вивести на удар Карпюка. І зараз передача на порожні ворота Прядка. Прядка заб'є так, звісно, забиває. Без будь-якої паузи. Там суто формальна якась пауза була, дві-три хвилини. А зараз Коцепут, ворота порожні. І забиває Коцепут гол престижу. Свідерок. Ковальчук. Наскільки вдало Ю Ф С використовуватиме п'ятого, поки що не вдало. Передача на порожні і Прядка. Прядка ще забиває. одинадцять від Майамі і ось уже вісім від Сокола. Чи буде двадцятий? Так буде, забиває Мовчан. В'ячеслав Мовчан забиває. Схоже, якась особлива подія пов'язана з цим голом. Саме тридцять п'ятого номера Сокола, а асист оформлює Ярослав Доценко. У нього дубль із результативних передач. Отже, підсумковий рахунок дев'ять один на користь Сокола. І вітаємо обидві команди